Шановні українці. Опять ми будемо розмовляти про виродка з міста Жовті Води, который називається Негода Олександр Григорович. Те, що він знущається над людьми, більше 200 чоловік. Он хоче стати багатим. Он хоче стати депутатом Верховної Ради. І для того він собирає багато, хоче багато грошей. В прошлому році я пролежав в лікарні 6 місяців. Моя жінка і я лично дзвонив йому: дай хоч на таблетки, хоть вот это самое. А он же сміявся з нас. Он просто издевался. Он никогда не говорив нет. Он всегда говорив: завтра переведу, завтра переведу. Дзвонили до його кожен день. І таких, как я, з 240 чоловік, больше 20 чоловік. Даже люди, которые умирали, ні копейки не заплатив цим людям, ні на похорони дав, нічого. У його, как правильно сказать, ні жалості нема, ні совісті. Из-за того, що вот это самое. 6 месяцев, 7 месяцев назад він попросив, щоб я записав це відео. Це все делается по його просьбі. Как произошло дело? Как він убив свого батька і знасилував свою маму. Он же ж тоже, коли насилував, він же сексуальний маньяк. Негода Олександр Григорович. Он насилував маму, батько побачив і сказав, що подасть на його в поліцію. А він убив свого батька і от так і здівається над людьми. Він навіть своїх не пожалів, этот придурок. Що іще? Ніхто нічого не може зробити. Саша Негода сказав, що він заплатив. Він заплатив прокуратуру 5 мільйонів гривень для того, щоб творити беспредел у П'ятихатському районі. Також він заплатив начальнику поліції міста П'ятихатки 5 мільйонів гривень. І в налогову він заплатив, він сказав, що більше 10 мільйонів гривень. Із-за чого він платить? Із-за того, що він краде у людей года. От люди роблять на його, а він не дає їм стажу. От в його рекорд є. Он чоловіку не заплатив 12 років стажу. Чоловік прийшов на пенсію, а він говорить: ти в мене не робив, включив дурака. І так він, говорять, що більше 100 лет украв у людей стаж. Ніхто йому нічого зробити не може. Тому що він виріс там, у його і батько такий був придурок, як і він. І от це саме. Із-за этого ніхто нічого зробити не може. Ну і короче, Українці, допоможіть. Надо зробити, кроме кримінала. Мені позвонили люди, які предложили оскопити його і відрізати йому хоч 80 сантиметрів кожної ноги. Ну, щоб менший був, щоб він не іздівався над людьми. Воно ж гамно лізе до всіх биться. Ну, крестьян він зашугав на нет. І просьба, може, кому він не угрожав, він кожен підходить до чоловіка і говорить: "Я тебе розстріляю, я тебе розстріляю". Що це таке? Оце депутат какой-то нормальний. Видать, начальник поліції видав йому зброю, і він ходить і стріляє людей, виходить. Ну, якщо він говорить, що я тебе розстріляю, он же не мені одному говорив. Він сотні, а то, мабуть, і тисячі людей він сказав, що я розстріляю. Якщо ти приїдеш, що це за разговор у чоловіка? В його з головою все в порядку. Ну, я розумію, що там матір ізнасилував, батька вбив. Ну не до такої же степені. Люди, та допоможіть. Я вже і так пішов у церкву, поставив свічки для його і для його сім'ї, щоб стекловата там була в їх постійно, щоб камні були, земля. 14 квітня я написав заяву в поліцію, що ограбив і вот это самое. Негода ограбив більше 200 чоловік. Украв у нас гроші у поліцію. Вони от до сих пор відповіді немає. Хоча він говорив, що він начальнику поліції заплатив 5 мільйонів гривень. Потім я пішов у прокуратуру. Вона називається Жовтоводська П'ятихатська окружна прокуратура. Коли я прийшов у прокуратуру, там був на все здання був один прокурор. Фамілія в його Кулагін. Коли я зайшов в кабінет до його, він мені сказав, он бухав за столом і сказав, що воно таке. Мені це сильно не понравилось, я хотів йому розмазати на стінки, ну ладно. Говорю: "А що ти так?" Він говорить: "Ми маємо право, ми прокуратура, ми біла кость". Коротше, дуже багато вибрали. Ну там собираються одні ублюдки і мразі в прокуратурі, і вони працюють. Я говорю: "Ти розкажи, що я должен делать. Ви получили 5 мільйонів. Дай мої 100 тисяч, те, що мені должен Негода, і я піду додому. Ми вже поділилися ними, цими деньгами, нічого тобі ніхто не дасть". Я написав заявлення, свою скаргу. Направляю вам скаргу Первушина 4, 15.04.24 року щодо можливих незаконних дій Негоди.
Його розстріляти треба, які незаконні дії. Та інших питань для розгляду в межах компетенції. Ну, от люди отримали 5 мільйонів, ну поділилися б зі мною і все. Про результати розгляду необхідно інформувати заявника в встановлений строк. Одночасно заявниці, я став женщиною так внезапно, що законом України про прокуратуру не передбачено здійснення органами прокуратури функції нагляду за додержанням прав і свобод людини і громадянина, дотримання закону з цих питань органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, їх посадовими і службовими особами, підприємствами, установками і незалежно від форм власності. Вказана функція здійснюється органами прокуратури виключно у формі представництва інтересів громадянина або держави в суді за наявності для цього підстав, передбаченим процесуальним та матеріальними нормами законодавства. При цьому, відповідно до 3 статті 131 Конституції України, органами прокуратури здійснюється лише представництво інтересів держави в суді виключних. На прокуратуру не можуть покладатися функції, не передбачені Конституцією. Вони ж, в моєму понятті, прокурори повинні соблюдать законность какую-нибудь. Вони поділились між собою грошима, вместо того, щоб з бідним пенсіонером поділитися. Вони вкрали. Два рази писав їм, щоб вони заставили Негоду написати декларацію о майновому стані за 3 роки. Он же не подає декларацію. Он тупо краде і бреше. Вони йому все время допомагають, прокуратура. І от вони мені написали, що направляємо вам скаргу перву. А, вони направили на відділення поліції міста Кам'янського. Причому тут мій начальник поліції, якщо він не брав 5 мільйонів? Брав же в П'ятихатках. Він хоче стати полковником. Він зараз подполковник, він хоче стати полковником. А при чому тут вот это вони направили? Ну, дело не в этом. Вони направляють скаргу сюди, у Дніпродзержинськ, Кам'янське. И вот это самое. Вроде как незаконних дій депутата П'ятихатської міської ради Негоди та інших питань для розгляду та прийняття рішення. Начальнику моїй поліції вони направили. З П'ятихаток так відповіді із 14 квітня немає. Вони не хочуть просто працювати. Коли я спросив, куди мені відправлятися, от два одинакових листка, два.
Коли я звернувся до такого Михайленко Артем, номер телефона 097 76 96 429. Попросив його, він сказав, щоб я більше не дзвонив, вони зайняті, вони там бухають, наркоту вживають, трахають прокурорш. А я, як получается, ну куда мне? І він мені сказав ще, от бумага А4. Він сказав, що звернуть трубочку і засунуть у жопу, кому засунуть, поясніть. Може хто пояснить чи ні. Причому тут начальник, вони п'яні там і написали, що я живу в П'ятихатках. Чи з ума посходили. Вони, ну п'яні, що ти з їх зробиш? Дякую за увагу. А, і що? <clears throat> Наняв дві ракети. А, дві торпеди. Негода Олександр. У його знайшлися гроші. По 10 тисяч доларів заплатив, щоб зо мною поговорили. Уже він заслав людей. Так гроші виплатить немає пенсіонерам цим нещасним. А на бандитів у його завжди гроші є. Мені вже позвонили люди, сказали, давай ми рішимо цей вопрос. А я не хочу решать по кримінальному. Давайте решим по закону. Можна що-нибудь оцьому ублюдку по фамилии Негода, можна що-нибудь сделать? Мне предложили отрізати йому ноги та і все. 80 сантиметрів, щоб він ходив, нижчий був, щоб на його плювали всі. Оскопить його та і все. Я відказався, не хочу я це. Україна, допоможи оцього ублюдка конченого. Допоможіть що-нибудь зробити йому. Будь він проклятий вместе зі своєю сім'єю.